Привіт! Значить, у мене тут така ситуація. Значить, тут я купив важкий дизельний мотоблок. Так, ну покажу зблизька, бо здалека він здається маленьким. От, важкий дизельний мотоблок, водянка на 12 кінських сил. А тут у мене цей, так, колеса в ньому то великі, але сам він далеко не такий вже прям великий. От і серйозний мотоблок. Ну і дехто задався питанням, кажуть мені, скажіть, Леонід, ну а чим же визвано то, що ви перейшли на новий, значить, скажіть постфактум, які, привіт, до речі, всім, скажіть постфактум, так, які плюси, а особливо мінуси в цьому мотоблоку. Так, от раз же я перейшов на новий, вже в мене, значить, такі захоплення не такі вже потужні, так, восторги, <laughs> да, як при новенькому при покупці. Ну і чому, значить, чому ж я, значить, які його плюси і мінуси особливо. Ну, давайте так, стосовно поломок. Так, значить, це мотоблок взагалі 90-кілограмовий, три швидкості вперед, одна назад. От, 90 кг при покупці без догрузів, от, 7 кінських сил, бензиновий. Ну і стосовно поломок. Поломок, щоб в ньому прям зламалося щось, навернулося, то таких не було. Що було? Тут розхиталися три болти, на яких кріпиться ось ця частина сцепочна до самого мотоблока. Тут розсверлив я отвори на 12, були десятки болти, я розсверлив до 12, скрутив. От, держиться міцно, вже з півсезона пройшло, нічого не розполилося. Ну це, як то кажуть, поточні затрати. По-моєму, це нормальне явище, що потрошки ті болти розбиваються, коли вже велика нагрузка. Тим більш десятка це така маленька. Дехто навіть на важких мотоблоках зчеплення фрези теж потім розсверлює на більші отвори і з'єднує фрезу більш товстими болтами, тому що недостатньо держить. От. Далі. Прокладки. Між двигуном і коробкою передач потекли прокладочки, бензин з них, тому він такий от замаслений. От, і потік отут сальник. Сальник, значить, валу відбору потужності. Дехто каже, що вже в нових навіть в них були текучі сальники, саме в цих ДТЗ. От, тому так відмічаю, це, можливо, в них часта проблема, хоча прокладка це таке, це розхідник матеріалу, ну але року не пройшло, як вона вже потекла. Я, правда, так і не заморочився досі з заміною, просто доливав більше масла та й усі проблеми. Ну, що тут вплющився, де стартер вплющився він в мене, то це я десь врізався. Ну, це, по-моєму, не поломка, а скоріше аварія, тут трошки його прийшлося розігнути. От, а так, ні движок, ні редуктор. Редуктори в них взагалі, кажуть, потужні, невбиваємі, так, оці 105-та, по-моєму, серія, і кажуть, що вони в ДТЗ просто, ну, геть невбиваємі. І коробка передач нічого не зламалась. Ну, підрегульовував іноді тросики, так, іноді. Ручки всі ті самі, оригінальні, ну нічого не міняв, радикально я нічого в ньому не міняв.
Довантажував напередок по 15-20 кг. Тут цю плиту я збільшував так, щоб воно стало важче. От, і там можна було вагу чіпляти. Тут я чіпляв 20 і 20, 40 кг гирі, квадрат такі чотирикутні. Ну і працював, відповідно, не тільки фрезами, фрезами він взагалі прекрасно працює, жодних претензій. Так, ще я ставив гусячі лапки, то гусячими лапками ще краще валило. От, фрезами прям геть добре, жодних претензій до роботи. Підгортача тягнув. От, ну а борони все тягнув, так? Що я з часом в ньому став змінювати? По-перше, збільшив колеса, так? Тому що маленькі колеса, вони все-таки підбуксовують, якщо треба добре дати навантаження, вони починають слизькатись. Ну і або брати металічніше з шипами ґрунтозацепи, тобто їх з собою возити, перечіплювати і так далі, і так далі. Або брати, значить, більші колеса. Тоді не треба буде з собою возити, а так на яких приїхав, на тих і працюєш на полі, і на них поїхав назад, без перестановки тієї. Завів 13 колеса, на 13 колесах стало значно краще, вже я на них орав, і вони тащили без проблем. Дехто оре на металічних, тому що ці буксують, все-таки мотоблок легкуватий і слабуватий для оранки, але ні, на цих колесах орав нормально, якщо геть мокро, то трошки слизькався, а так нормально тягнув. Хоча це не ахти, які вже там суперякісна резина, там наварка простенька, але ця наварка служить прекрасно. Та, були б дорогі, м'які колеса, воно б ще було б краще, але одне те, що збільшився розмір з 10 до 13, прям дуже добре. Ну і так, для загальної роботи він цілком нормально працює, все добре. От. Коли ж почалися вже якісь важчі роботи, почалися ці довантаження, почали напружувати які речі, значить. По-перше, нема поворота, так, редуктор в ньому не блокується на півосі, цього в ньому взагалі немає, так, розвертати треба самому. Поки що він 90 кг, да ще на невеличких колесах це не напружує зовсім, розвертаєш. На більших колесах стає важче, але на гумових ще не проблема, ще розвертаєш. Коли ж починаєш чіпляти важке навісне, так, і велике, коли ж чіпляєш ще оце от ці грузики, так, от, і він стає вже десь кілограм 170 з тими догрузами, а тоді вже стає дуже важко, так, з плугами, наприклад, з підгортачем, коли вже в мене між картоплею 70 см, треба добряче так розгортати, так. Стільки наповертаєшся, особливо якщо город такий короткий, що рядки короткі, все мусиш повертатись, так? Повертаєш його вперед, і плуг смикаєш, не доповернув, тут вже паркан, задній, на задньому, знов передній питаєшся розвернути, вписатись, знов не доповернув, знов задній. І так буває 4 рази, туди-сюди, поки розвернешся, поїдеш знову. Дуже це напрягало. І коли щось чимось важким працюєш, особливо плуг, то це просто жах. Значить, не стільки напружувало та робота сама плугом, хоча й там доводилось відрегульовувати, бо його починає в бік вивертати, все. Але я зробив собі ще ці перехідники всі, регулював, нічого, працювалося.
Ну ті розвороти, це жах, це просто мусиш плуга 30 кг піддергувати від двосторонній, його мусиш піддергувати догори, смикати, смикатись на задньому, на передньому. Насмикаєшся, обвалюються руки, обвалюється спина. Приходиш додому, ти не стільки замучився від роботи, скільки тих розворотів. Відповідно, дуже захотілося поворотного редуктора. Так? Поворотний редуктор до таких, значить, мотоблоків, то варіант один тільки вейма. З веймою один нюанс, що ставилася швидкість його більша, в ньому б зросла швидкість, а тут це проблема. Це мені не підійшло, тому довелось би ще понижайку додати, перехідник, так, на понижену, повишену передачу, от. І моторчикам довелося додати, бо все-таки, якщо вже його вдосконалювати, то збільшувати потужність явно треба, 7 сил, то так маленько. От. І тоді би він в мене став швидший, потужніший, але затрат би пішло на новий редуктор, і понижайка, так, тоді ще двигун, і за ці гроші можна купити новий мотоблок або беушну ту саму водянку. І думав я, думав, <laughs> вирішив, що ні, простіше мені новий мотоблок, чим це ж кучу цих переробок, от воно ще там почне, як завжди, ті шестерні трошки не доставати, трошки зубці не співпадати, прийдеться їх товктися, як це все не до другого точити. От, багато роботи, мороки, і получиться те саме, тільки більш поворотне, от, і по суті, получилась би, по суті, вейма, так, з усіма тими переробками, то простіше ту вейму купити. Ну, чому не купив вейму, це інше питання, і далі я вже скажу про навісне. Хоча вейма це дуже хороший би був варіант, якщо вже не говорити про важелезну роботу, то для того вже ці дизельні водянки чи гібриди на їх основі, звісно, краще, ніж вейма. От, але, ну, якщо робота такої середньої потужності, то вейма, звичайно, дуже хороший варіант. Але йдемо далі. Значить, друга його проблема. Значить, що нема поворотного, немає блокировки напівосей, і все, і це проблема. Друга проблема — це немає, значить, цього. Вейма. Так, значить, друга проблема — він занадто швидкий. Тобто навіть на пониженій швидкості він зашвидко працює. От, якщо, наприклад, ти його навантажуєш на якихось вузеньких рядочках, там якусь морквочку, бурячка прополювати, то тільки на 10-х колесах. На 13-х він просто буде так виривати, що ти не встигнеш оглянутися, як вже 2 метри рядка виб'єш. Десь чуть вільне, так, значить. От, тільки на 10-х, і то, що я тут не просто ручку відпускав, а ще рычажка цього додушував, щоб ще стали менші обороти, і на 10-х оборотах одне міжряддя моркви чи бурячка він ще тягнув. А коли даєш більше навантаження, так, отже, на малих оборотах ти не зможеш так ходити з підгортачем, а це особливо напружує, коли нарізаєш рядок, особливо перший рядок нарізаєш, тобі треба помаленьку, помаленьку, щоб ти 20 разів за 50 метрів оглянувся, підправив, підправив. А тут він швидко йде. Мусиш ставити 13 колеса, щоб швидше, бо на 10-х він буксує, якщо хороше навантаження. Він ще швидше йде. І поки ти щось зробиш, вже фух, вже в тебе пішло пузо по городі. От, а якщо по рядочках якихось ідеш, то вже ти бух і виполов не те, що треба.
Коротше, занадто він швидкий. Він при їзді швидкий, це приємно, що він там їде на цих колесах кілометрів там 16, знаєте, 17. Дуже добре розганяється. Але понижайка занадто повільна. Занадто понижайка повільна. І це от дуже, дуже напружено. От, щоб так зробити, це треба його переробляти вже КПП, так доточувати. От, а це дуже, дуже морочно і затратно. І от так от. Ну, як я казав, поставив я вейвовський редуктор, тільки вейвовський редуктор. Він ще кажуть, що саме цей мотоблок стає ще швидший з вейвовським редуктором. Може, інші мотоблоки, як яке там передачне число, не так, а цей стане ще швидшим, а це вже проблема, так? От. І якщо копати картоплекопалкою, так, ще ладно, косилкою, ще косилкою можна швидко косити, не, як правило, вистачає хорошої швидкості запасом, нема там що повзти. А копалка активна, картоплекопалка, їй треба 1-2 кілометри в час роботи. А цей буде їхати ще на хороших колесах, він буде їхати 5 кілометрів, 6 кілометрів буде їхати. І та копалка просто заб'ється, не зможе нічого витрушувати. І що ти зробиш? Ставити геть на копалку малюсінькі колесика, такі о 30 сантиметрів, металічні з зацепами. Ну можна. Але ж, бляха, такий мотоблок, ставити маленькі колеса, він тоді редуктор стане низько, буде рядка стирати, так, з картоплею разом. О, це теж проблема. Береш колеса з надією, що ти піднімеш, ти можеш над високим таким широким рядком, як я люблю підгортати, і так добре. Ти можеш над ним іти і не зачіпати його. А тут знов став маленькі колесика, як тоді над тим рядком іти? І, коротше, я так думав, морочився, морочився. І занадто він швидкий, розумієте, занадто швидкий. А це напружує. Заднім ходом, коли розвертаєшся, так, то тобі теж задній ход треба так відпригувати, щоб тобі плуг чи борони не стукнули по ногах. Швидкий в ньому задній хід. А оскільки поворотного редуктора нема, задній хід дуже часто при розвороті доводиться вмикати і дуже часто відпригувати від нього. От. Коротше, він зашвидкий. Є більш повільні мотоблоки, які їдуть на третій передачі, там тільки 10 км чи 12 от сили, так, на таких навіть колесах. Але в них на понижайці повільна швидкість, вони повільні. От. Тільки не треба орієнтуватися, наприклад, якщо вони з восьмими колесами, так і повільні. Треба орієнтуватися на 10, 12 колеса, 13, от, тому що на восьмих самі швидко замучите працювати. Якщо будете щось серйозне чіпляти, а не тільки там фрезами і підгорнути картоплю. Якщо щось серйозне, то дуже напружується занадто велика швидкість. Тому вібраційну копалку однозначно би не вийшло чіпляти. Ну і ми переходимо плавно до навісного. Так теж мене питали, а чому, кажуть, ви не чіпляли до нього активного навісного через вал відбору потужності? Розповідаю. Справа в тому, що ці вали, які не ремінні навісні, так, з ремінними значно простіше. Їх можна вище, нижче, тільки може довший, коротший ремінь взяти, і ти його на яку хочеш висоту чіпляй. З цими же ж, так, значить, Вал прив'язаний до певної висоти. Більшість копалок розраховані, скажімо, на 10 колеса. Я тут поставив 13. На 13 мені добре. Так, картоплекопалка і так. Добре працює, так. Я собі вчепив 13, і що в мене вал? В мене вал піднявся. Якщо він отак був раніше, на менших колесах такий, тепер він стає тут. Якщо я чіпляю картоплекопалку, вона просто на більших колесах не буде доставати до дна рядка, щоб його витрушувати. Так, вона не достане. От в чому проблема. От. Косилка аналогічно. Може, її вдасться опустити, але вона вже не так буде, вже отак буде. Значить, доведеться спеціально раді копалки косилки ставити менші колеса. А хочеться мотоблок, щоб ти тільки те навісне, так, копалку косилку приїхав, вчепив і пішов працювати, а не ще й колеса раді цього перемінювати, розумієте? От, хочеться, щоб, ну, колеса вже тебе не доводилось міняти. А доведеться, так? Плюс, як я казав, копалка ще й занадто швидка, навіть на 10-х колесах він все одно їде 3-5 км за годину, так? Коли дасиш навантаження, він же ж, ти не можеш на самих мінімальних оборотах працювати картопля копалкою, тому що це навантаження, так? Тому як ти дасиш навантаження, це буде 3, 5, 4, 5 км за годину. А треба 1-2 для вібраційної копалочки. А він, значить, що? Як варіант, якісь такі напівлисі колеса взяти, так? І вони просто слизькатись. Будуть слизькатись, і копалка буде потрошки трясти, а ті колеса будуть слизькатись. Ну, ще такі можна варіант. Ну, але слухайте, то вже ж, слухайте, не робота в колгоспі, так? А раптом буде земля суха і добре буде щеплятися ті колеса. Спеціально лисі колеса шукати раді такої роботи, щоб слизькалися. Я бачу такі варіанти там. Чіпляють, вони слизькаються, слизькаються і помаленьку, помаленьку виходить. Ну, слухайте, що це за робота? От. І тому навісне впирається в розмір коліс, от і тому я його навіть не починав. Я вже став задумувати, що треба ремінні. Ну, а ремінні це або, допустим, Нева, має поворотний редуктор і ремінний, так. Ще там якийсь є каскад, по-моєму, рідкий мотоблок. От. І з поворотним редуктором все з ремінних. Немає що так. Є всякі там ще. Ну і водянки, так? Водянки або гібриди на їхній основі. В тих простіше, так? В тих чепив копсилку вище, ну і що, ремінь пустив вище. Може той ремінь довший доведеться взяти. Ну взяв довший, вчепив вище. Нижче вчепив, нижче взяв реміння. То не проблема, воно не прив'язано. Є ще такі, наприклад, копалки з карданними валами, так? І може бути прямий карданний вал, там теж буде прив'язка до розміру коліс, а бувають отакі гнучкі карданні вали з двома підшипниками, такі переломні, які можуть вже і вище-нижче крутитися. Так? Так, крутиться, Такою варіовкою. Ну, все одно вони з часом розбиваються, ті карданні вали, і копачки дорожче коштують. І що ще цікаво, що копачки на косилки на вал відбору потужності, вони йдуть дорожче. Йдуть дорожче, тому що там ще додатковий редуктор іде угловий, який змінює передачу. А ремінні, вони вже йдуть в тій площині, в якій треба, в них того одного редуктора немає. І ремінні косилки ще й дешевші. От що цікаво. Тому так от я вирішив, що я навіть не буду приточувати косилки. Є ще, правда, перехідники. Коли чіпляють такий перехідник на вал відбору потужності, там іде один ролик, другий ролик, і воно ремінь з валу відбору потужності передає наперед, і там вже можна чіпляти ремінну косилку. І так само є ще ролики з ремнем для передачі на ремінну копалку. Тоді її можна чіпляти вище, нижче, це вже не напружує. Ну це знову ж таки такий колгосп, знаєте, що я вирішив, що краще я вже куплю окремий мотоблок. Отак, оце такі недоліки, які напружили мене. Відсутність поворотного редуктора. Це напружує не просто при роботі, а тоді, коли ти навантажуєш і важке навісне, чіпляєш його само догружуєш, тоді сильно відчувається, що треба поворотний редуктор. Те, що він зашвидкий, ну це не лікується, так, це не лікується, з цим треба якось суміщатися. От, ну, потужність, в принципі, ще на оранку, наприклад, вистачало тої потужності двигуна. От, ще вистачало, вже ж не цілину не наориш нормально, повноцінно, але такі звичайні городи, якщо два рази в рік ориш, то не напружував вже аж так. Але чіпляєш плуг, навантаження, і тобі треба поворот, <laughs> ти довбес піднімати, так все розвертати. От. Ну, двигуна ще більш-менш вистачало, то не основна була проблема. От, значить, відсутність повороту. Далі, за те, що занадто швидкий, для деяких робіт це просто несумісно. От, ну і те, що висота активного навісного дуже прив'язана до висоти коліс. Так. І виходить, або міняти ті колеса, або обходитись без активного навісного, або так і їздити весь час на десятих, тоді на деяких роботах вони слизькаються. Ну, коротше. Оце все так визвало те, що я вирішив купувати ремінний і важкий мотоблок, так, і переходити на нього. Якщо ж потрібна робота фрезами, так, і підгортач підгорнути, наприклад, є люди, що суто картоплею займаються, то для роботи фрезами, для підгортача, там, чи, в принципі, його вистачає цілком, так? Вистачає. Якщо вже якісь от специфічні роботи починаються, плуг і так далі, і так далі, чи якісь там дуже високоточні роботи по вузеньких міжрядячках, та ще коли рядки не зовсім рівні, от тоді треба вже повільний, тоді дуже напружує робота ним. А так, в плані поломок, я вам сказав, тільки потекли прокладки, сальник підтікає, так все робить. Все, надіюсь, все розказав достатньо чітко. От така от у нас ситуація. В принципі, мотоблок собі нормальний, так, якщо його, ну, використовувати для певних робіт, а не для всього на світі. Все, всім пока. Прощаємося. З вами був Леонід Котвицький. До наступних відео.